В Євангелії від Івана Ісус визначає свою ідентичність. Він каже: Я є виноградна лоза, а ви гілки. І кожну гілку в мене, що приносить плід, я очищую, щоб вона приносила більше плоду. Це мене зачепило. Якщо гілка добра плодоносить, то навіщо її чіпати? Але Ісус каже: кожну гілку в мене, що приносить плід, я обрізую. Я обрізав його не тому, що я вбивця, не тому, що хочу знищити кущ, не тому, що я ненавиджу воноград, не тому, що я не хочу, аби він переміг. Я обрізав його таким чином, щоб він приносив більше плодів. Отже, ми проходимо через ці розчавлення, не через те, що Бог нас не любить, не тому, що ми йому не належимо, і не тому, що ми не плідні. Бог обрізує нас саме. Тому,